Новий Завіт Євангелія від Матвія. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейському за днів царя Ірода, ось мудреці зі сходу прийшли до Єрусалиму, кажучи: де той, що народився цар юдейський? Бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, і з ним увесь Єрусалим. І, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він питав у них, де має народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, ніяк не менший ти між володарями Юди, бо з тебе вийде володар, що буде пасти народ мій, Ізраїля. Тоді Ірод таємно покликав мудреців і докладно випитав у них про час, коли з'явилася зоря. І, пославши їх до Вифлеєму, сказав: ідіть, розвідайте пильно про дитятко, а коли знайдете, сповістіть мені, щоб і я пішов поклонитися йому. Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку бачили на сході, йшла перед ними, аж поки, прийшовши, не стала над місцем, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю великою. І, ввійшовши додому, побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і впали ницьма, і поклонилися йому. І, відкривши свої скарби, піднесли йому дари – золото, ладан і миро. А отримавши у сні одкровення не повертатися до Ірода, іншим шляхом відійшли до своєї країни. Коли ж вони відійшли, ось ангел Господній з'явився Йосипові у сні, кажучи: устань, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і перебувай там, аж поки не скажу тобі, бо Ірод шукатиме дитятка, щоб погубити його. І він устав, узяв дитятко та матір його вночі і пішов до Єгипту, і перебував там до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: із Єгипту покликав я сина мого. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці обманули його, сильно розгнівався і послав повбивати всіх дітей у Вифлеємі та по всіх його околицях, від двох років і нижче, згідно з часом, який він докладно випитав у мудреців. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, який говорить: голос у Рамі чути, плач і ридання велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо їх немає. А коли помер Ірод, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові в Єгипті, кажучи: устань, візьми дитятко та матір його і йди в землю Ізраїлеву, бо померли ті, що шукали душі дитятка. І він устав, узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Але, почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся туди йти. І, отримавши у сні одкровення, він пішов у край Галілейський. І, прийшовши, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками: назване буде він Назарянином.